Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 95-й квартал скасував запланований концерт в Буковелі. Колеги Зеленського бояться сердитих працівників військкоматів, які цілком можуть з'явитися на сцені, щоб вручити повістки їм у першу чергу. Паралельно з цим телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, скасували вони не через страх, а через виступ у одного із українських олігархів у Європі, куди відправляться кварталівці. Так от, що там по мобілізації? В той же час дорога, ремонт якої за 596 мільйонів гривень замовила Закарпатська обладміністрація, веде до села Чорна Тиса. Там планує звести новий гірськолижний курорт ТОВ «Буковель», пов'язаний з соратником Ігоря Коломойського, нардепом Ігорем Палицею. На схилах гір у цьому селі планує побудувати новий гірськолижний курорт ТОВ «Буковель». Його засновниками є Захар і Оксана Палиці, син і дружина нардепа Ігоря Палиці, одного з найближчих партнерів Ігоря Коломойського по Укрнафті. Це ТОВ хоче зробити курорти Свидовець у Чорній Тисі, а також Бистрицю та Турбат неподалік звідти, йдеться в дописі. Дорога, ремонт якої за 596 мільйонів гривень замовила Закарпатська обладміністрація, веде до села Чорна Тиса. Там планує звести новий гірськолижний курорт ТОВ «Буковель», пов'язаний з соратником Ігоря Коломойського, нардепом Ігорем Палицею, який дуже любить квартал. Про це пише у Фейсбуці журналіст Юрій Ніколов. Читайте, на Закарпатті хочуть витратити майже 600 мільйонів гривень на дорогу, яка вигідна тим, хто планує побудувати поблизу курорт. Центр протидії корупції. Ніколов наголосив, що за згодою на будівництво курортів Буковель звернувся до тамтешніх сільрад вже під час війни. Журналіст припускає, що підряд на ремонт отримає фірма колишнього директора Буковеля Олександра Шевченка ПБС. Я чесно не знаю, чи Коломойський ще впливає на Палицю, чи той вибудував свої окремі зв'язки із Зеленським. Палиця, на відміну від Коломойського, є нардепом, і його група «За майбутнє» справно підтримує «Слугу народу». З іншого боку, олігарх продовжує відпочивати в Буковелі, коли йому треба заховатись від мобілізації, і ніхто не може твердо сказати, що Буковель не його, додав Ніколов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.